Пам'ятаєте, я казав цей комод, що можна замовити, бо це під клієнта. Отже, е, наш клієнт відмовився від комода, бо в них в сім'ї, ну, щось сталося, сталася якась біда. Ну, кажу, як є. Е, ну, не буду розказувати, що сталося, але факт, е, що цей комод ми наново продаємо, бо цей комод був виготовлений під клієнта. Кого ціка-, кого цікавить цей комод, довжина метр дев'яносто, тут якість, ви подивіться, яка тут якість, все з дуба зроблено, все тут ідеально. Довжина метр дев'яносто, такі ніжки, все тут чітко. Кого цікавить такий виріб, ціна того комода повністю з дуба і бока з дуба, все з дуба, довжина метр дев'яносто, ціна комода сорок дев'ять тисяч гривень. Тільки прошу не писати дурниць, що о, ти що з неба впав і так далі, що ти з дуба впав, що він з золота зроблений. Ціна сорок дев'ять тисяч гривень. Хто хоче написати коментар, що він що з дуба, ось, чи він що з золота, або там, чи він що в нас зарплата як в депутатів, будь ласка, то навіть не пишіть. Пропустіть відео і все, і гуртайте далі, я вас прошу. Ціна комода сорок дев'ять тисяч гривень. Він повністю зроблений з дуба. Він тяжкий, довжина його метр дев'яносто. Кажу, склалася ситуація, клієнт, ну, сталася якась біда, клієнт відмовився, бо не може його придбати. Але цей комод ми виготовили для клієнта. Зараз він у нас є, ми його ще раз перепродаємо, ціна його сорок дев'ять тисяч гривень. Кого цікавить, то прошу, там пишіть, я окремо відео скину, все вам покажу. Номер телефону кому треба, я вам вже показую. Зараз покажу номер телефону, номер телефону, от є тут. Все, дякую вам.